В ніч суботи на неділю, 25 жовтня о 4 ранку за київським часом Україна переводить стрілки годинників на годину назад і перейде на зимовий час. Це означає, що ми отримаємо годину світла вранці, однак втратимо його в другій половині дня. Та чи тільки такі втрати понесемо? Як бути із здоров'ям, розкаже Володимир Медведєв, нейрохірург, доцент кафедри нейрохірургії Національного медичного університету імені Богомольця. Він вже у нашій студії. Доброго вам ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку, дякую, що завітали. Скажіть, взагалі, як впливають на організм людини саме зміни природні? Чи якось взагалі впливають, чи у нас там все відбувається по традиції, все працює?
Зміни часового поясу впливають однозначно. Є навіть такий термін, називається дисинхроноз.
Угу.
От, тобто це зміщення, він зараз відбувається дуже часто, ці варіанти зміщення. В зв'язку з глобалізацією люди перелітають з одного часового поясу в інший часовий пояс. Тобто це явище має місце. Окрім того, мають місце отакі от окремі його варіанти, вони зараз залишилися в кількох країнах, ну я знаю, не більше 10, здається, якщо я не помиляюся, які переводять час.
Які переводять час?
Причому переводять час таким чином, що в нас оцей проміжок між привиканнями нашого організму становить 2 години.
Угу.
Бо спочатку ми переводимо назад, так? Значить, привикаємо, наш цикл робочий зміщується на годину назад, а потім ми переводимо на годину вперед.
Так, а потім?
Таким чином, от наш організм, якщо брати по ньому, то він спочатку привикає на годину назад, потім на годину вперед, і проміжок 2 години у нас виходить, зміщення.
Угу. Я зрозумів, а звикає, це звикає всі органи організму, це на всі впливає?
Значить, кожна клітина нашого організму має свій молекулярний механізм, який регулює її годинник внутрішній. Над ними стоять ще великі організатори, які регулюють все це, оркеструють. Оцей великий організатор, гіпоталамус, така частина нашого мозку є. От, дуже добре вивчені ці механізми. Більше того, він має свій ритм внутрішній, але на цей внутрішній ритм ще накладається ритм світло-день. Ну, тобто день-ніч, світло, темнота і так далі.
Угу. Ну, зрозуміло.
І ось синхронізація цих речей, тобто, якщо, наприклад, людина перелітає в інший часовий пояс, в неї залишається свій ритм гіпоталамічний, мозковий, так, який оркеструє всі її системи, органи, клітини, але він починає поступово зміщуватися під дією зовнішніх впливів. Є гормон такий мелатонін, от, який це все діло регулює. От, і це. Я хочу сказати, що ці речі, зміщення, вони мають суттєвий вплив на наш організм.
Суттєвий, є негативний, позитивний.
Розумієте, тут є велике поле для спекуляцій. От, я не гігієніст, це повинні визначати гігієнічні спеціалісти, які от вивчають це все діло.
Угу.
Але, значить, є базис, в першу чергу, звичайно, говорять про те, що це може бути негативно. Ну, знаєте як, ситуація зміщення оцих от речей, так, вона призводить в першу чергу до стресу.
Тобто це стресова ситуація, типова стресова ситуація для нашого організму. Стресів у нас багато, нічого катастрофічного в цьому немає, з однієї сторони. Так?
Угу.
З іншої сторони, є дослідження, які показують, що саме оцей варіант стресу, він може, як і будь-який, ну, в принципі, так чи в тій чи іншій мірі, може впливати на перебіг різних патологічних процесів. Здорових людей у нас немає, особливо це стосується серцево-судинної системи.
Позитивно ви зранку, так, знаєте.
Ну, знаєте як, от ці зміщення, вони корелюють, є навіть дані такі страшні, які показують, що ці зміщення часу, вони з ними співпадають, там, пік захворюваності серцево-судинної системи і так далі, особливо перші 10-14 днів, як і для будь-якого стресу. І от я собі думаю, це добре чи погано? З однієї сторони, це погано, так? Тому
Угу.
Угу.
що, ну, є роботи, які про це говорять і так далі. І це погано, це доводиться тим, що є практичний досвід. Більшість країн цього не роблять.
А з іншого боку?
З іншого боку, це є стимуляція наших внутрішніх систем. І в епоху глобалізації, коли людині потрібно змінювати часові пояси, то це, ну, скажімо так, репетиція, яка, можливо, когось убезпечує, але чим далі, тим це буде більше, тому що люди переїжджають чим далі, тим більше.
Це така репетиція.
Так що сказати добре чи погано, це можуть тільки фахівці-гігієністи, які зробили дослідження, правильно їх зробили в клінічному плані і так далі, і можуть дати висновок. І ще один момент. Потрібно враховувати, наскільки це має дійсно для нас фінансову вагу і фінансову вигоду для держави, я маю на увазі.
Переведення. Угу.
Якщо це суттєво впливає для держави, то я готовий ці всі незручності пережити і перебороти, аби тільки державі було добре, особливо в цей період часу.
Тема сьогоднішнього ефіру в нас саме як це переведення часу впливає на людину, позитивно, негативно. Давайте більш детальніше поговоримо. Почнемо з позитивного, ви про це говорили. А взагалі, як часто можна змінювати пояси і наскільки це навантаження можна збільшувати щоразу? Тобто є якісь певні обмеження, що, наприклад, більше одного разу на тиждень цього робити не слід?
Ви знаєте, таких обмежень я в літературі не зустрічав, так? Очевидно, вони є, і, очевидно, вони залежать від тієї школи, яка регламентує, тобто наукової школи, яка регламентує ці певні речі. Ось, але я вам що хочу сказати. От дивіться, навантаження фізичне. З однієї сторони, якщо воно перевантаження, це погано. Якщо з іншої сторони, то це
Угу.
Угу.
має тренувальний вплив, так? Очевидно, має місце і тут такий самий ефект. Тобто є позитивний варіант в тому, що стимулюються наші захисні реакції нашого організму. Основне – не переборщити. Розумієте? І от де оця межа, це повинні встановити фахівці. Я вам скажу, це встановити зараз стає не зовсім просто. Чому? Тому що країн, в яких залишилося такі от переведення годиннику, небагато.
Ну, в Україні також дуже багато про це говорять, про те, що відмінити, не відмінити. Як ви думаєте, чому країни відмовляються від переведення часу?
Я думаю, що є певні якісь варіанти, по-перше, організаційні.
В першу чергу, я так думаю, так?
Тобто медичний вплив тут є, як ви думаєте?
А по-друге, і медичні. Напевне, що є якісь варіанти от медичного впливу, от який це. Наскільки це доцільно в нас, це не мені вирішувати. Я просто можу тільки сказати про те, що механізми є впливу як позитивного, так і негативного.
Давайте також поговоримо, ну, трішечки про негатив. Ну, не негатив, а зміни, які відбуваються. Давайте так їх назвемо. Тобто, які верстви населення страждають частково від переведення часу?
Класично це верстви населення, які знаходяться в віковій групі або молоді, або старші люди.
Угу.
Тобто це діти і старші люди, які мають уже цілий букет хронічних захворювань. От. Оці верстви, вони найбільш, ну для будь-яких стресів вони найбільш вразливі. Але крім того, це от дисинхронози, вони теж важливе значення мають. Тут важливо зрозуміти, що наш цикл, значить, сон, неспання, от, він має дуже важливе значення, він відбувається на роботі всіх наших органів, це не тільки мозок.
Угу.
Розумієте? Це серце і так далі. От дивіться, є така статистика, що найбільша кількість ішемічних інсультів або інфарктів мозку, так, вона трапляється якраз передранковий ранковий період часу. Чому? Тому що доведено, що в цей період часу кров в певною мірою згущається, приплив крові, кровоплин в мозку зменшується, тому що серцева активність зменшується, і це сприяє загостренню якихось патологічних процесів в судинах. Якщо вони є, то може виникати от передінсультний інсультний стан. Це статистичні речі. А тепер уявіть собі, що ми цю річ зсовуємо.
Угу.
Тобто ми робимо так, щоб в людини, ну, як правило, піком це є там від 7 до 9 години оці от речі, так?
Угу.
Про що я казав щойно. Ось. Якщо ми їх пересовуємо в якийсь інший період часу, так, заставляємо в цей період часу не більш активно працювати людину, то це не є добре.
Пане Володимире, скажіть, будь ласка, таке практичне запитання. Зранку, наприклад, завтра, ми сьогодні вночі переводимо годинники, завтра вранку, що ви порадите робити усім мешканцям нашої України, звичайно, де переводиться час, аби все ж таки менше отримати певний стрес і якісь зміни в здоров'ї?
Значить, в цьому випадку, в випадку цього переведення, це позитив для нас, тому що ми довше спимо.
Так.
Я так
Угу.
Угу.
розумію, так?
Так.
Ми на годину переводимо назад, значить ми довше спимо. Тому особливих якихось порад, звичайно, що немає. Тут треба більше думати про вечірній час.
Угу.
Бо ми будемо, так, бо нам потрібно ось це відрегулювати, щоб наш цикл поступово змістився.
Коли лягати спати?
Тривалість зміщення циклу – це приблизно 10-14 діб. От.
Угу.
Значить, оцей період часу потрібно, звичайно, слідкувати за повноцінним сном, так, якщо це можливо.
Повноцінний це 6, 7, 8 годин.
От, ну так. Для дітей, звичайно, це більше. Для дітей це 8-10 годин, тут однозначно.
Угу.
Школярі особливо, вони втомлюються зараз.
Для дорослого 6 годин достатньо?
Для дорослого, ну, ви знаєте, це дуже варіабельно. Мені здається, що 6 годин це малувато для дорослого. Так, по-моєму, мені так здається. Ось, але що я вам хочу сказати? Не треба драматизувати цю ситуацію, тому що ми знаємо більш, от, наприклад, моя галузь, медицина, безліч людей, які чергують, в яких цикл нерегулярний, розумієте? От. Якщо це все, ну, якщо сказати, звичайно, воно має шкідливість певну для здоров'я, так?
Але ну не настільки вже катастрофічно, як ми собі можемо про це малювати.
Ми приєднуємося, до речі, до вашої галузі, тому що також у нас трішечки інший режим роботи.
Так що,
А що робити у такому випадку? Або, знаєте, ну щось, звичайно, ми віддаємо і щось втрачаємо від того, що ми неправильний в нас режим сну. А може чимось доповнювати, може щось куштувати, я не знаю. Ну, як
ви знаєте, мені здається, мінімізувати додаткові стреси.
Мінімізувати стрес.
Тобто, якщо є стрес, який зосереджений на десинхронозі, то не додати на нього ще фізичні перенавантаження, психоемоційні, якщо це можливо, психоемоційне перенавантаження і так далі. Це є перший момент. Другий момент. Зробити так, щоб навіть цей стрес був регулярним.
Угу.
Розумієте? Тобто, якщо вас ставлять в чергування, так, то треба подивитися, не частіше брати чергування, а зробити так, щоб вони були регулярні щомісяця.
Частіше брати чергування. Угу.
Щоб це не було так, от, що, наприклад, ви одного місяця ви чергуєте 10 ночей, а іншого місяця ви чергуєте 2 ночі.
Ще є запитання, а скажіть, як людині підготуватися до мандрівки? Якщо треба долати декілька часових поясів, а що треба зробити? Можливо, щось взяти з собою?
Значить, там є величезна кількість порад, вони є, до речі, в мережі, і дуже цікаво їх почитати.
Угу.
Ось, смисл заключається в тому, якщо ви їдете на захід, так, то ви таким чином фактично ви втікаєте від, тобто ви скорочуєте, і вам важливо потрапити в таку...
Угу. Тобто в минуле повертати? Ні.
Ну,
майбутнє?
Не в минуле, тобто самостарішами, так?
можна так. Значить, але смисл заключається в тому, що вам потрібно вибрати оптимально той період прильоту по їхньому часу, так, щоб він співпадав із вашим періодом сну.
Угу. А взагалі ось.
Розумієте? Я маю на увазі, що? Наприклад, якщо ви прилітаєте, краще прилетіти в той період часу, який по вашому теперішньому часу, значить, попадає в зону, коли ви би мали сон. І щоб там він був приблизно вечір. Ну, приблизно так, розумієте?
Угу.
Щоб не дуже десинхронізувати. Але це практично неможливо в тих випадках, коли ви міняєте, наприклад, там Євразія на Америку. Тобто там різниця часових поясів дуже велика. От, я вам більше того скажу, провели цікаві дослідження, які показали, що от японці, які перелітають там, наприклад, Гаваї і так далі, тобто більш туди до цей, значить, у них по аналізу, на відпочинок вони прилітають туди, от, значить, і аналізували, коли в них трапляються інсульти, інфаркти.
Угу, я розумію, так. Угу.
В цих людей, які відпочивають. Так от вони в них трапляються якраз в передранковий час по японському часу.
Тобто все діє по тому часу.
Тобто оцей от цикл у них залишається, розумієте?
Час летить сна.
От. Ну, я не знаю.
Дякуємо вам.
Що я зрозуміла? Я зрозуміла лише одне. Треба правильно врахувати весь день, правильно вистроїти його і, звичайно, спати, спати і ще раз спати більше 6 годин.
Більше 6 годин. <laughs>
Дякуємо, що ви сьогодні завітали до нашої студії.
Спасибі.
Гарного вам продовження дня, гарного завтра прокидання, звичайно, не дивлячись на те, що ми переводимо стрілки. А ми ж нагадуємо, що у нас у студії був Володимир Медведєв, нейрохірург, доцент кафедри нейрохірургії Національного медичного університету імені Богомольця, який розповів про вплив переведення годинника на наше з вами здоров'я.